Короче, дядько прийшов, сказав, що не можна приїхати нам. Ай, скрутило пополам! Та ну нахер, там вже з магазину виходили, тикали пальцем.
Нова локація появилась.
Закрий рот. Мы тут снимаем видео шикарно.
Мяу.
Саня Фрірайдер Джуніор. Давай, давай.
Чуєш? Ну я думаю, цю фуру скоро що би. А що ти не впав?
А чого ти не впав? Ти мене сняв.
Подумав про падіння.
Снимаю.
Вилка, походу, не видержить такого жестіма.
Та її херово стало.
І пізда.
Вона ж, блядь, на тебе там таке класнуло.
Хуй.
Не знаю, чи я хорошо сняв, но я старався.
Да?
Да-да.
Тепер що стой.
Вилучу я сюди, і вилка опять скаже.
А там есть з чого вилітати.
Мам.
<laughs> Обидно.
Угу.
Це треба багато скорості, щоб перелетіти. <laughs> What the fuck? Це той, який накачав вилку, да.
Я чувствую, я за це получу. А я за це дуже сильно получу.
Може.
500 просмотрів получиш.
5000.
В YouTube Shorts. Да. Ой, як красиво на фоні неба.
Все, знімаєш, да?
Да.
Перекрут.
Хорошо, що ти не зробив.
Короче, дядько прийшов, сказав, що не можна приїхати нам тут.
Короче, пизди дав.
<laughs> А може я хотів тут пригати, а тут стоять оці фури, і вони мені мішають пригати.
Вообще, блядь, приїхав. Ти сюди походимо, походимо.
Та я хотів бар, типу, перший раз пригнуть, а другий раз вже на бар піти.
Він не откуда.
Та ми поняли.
Та ну нахер, там вже з магазину виходили, тикали пальцем. Злі собаки. Ой-ой-ой.
Воу-воу-воу, man. Скользко, да.
Тебе воно само довше нюхає.
Ти хочеш собі карму заробити сьогодні? Карму хочеш заробити? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, стрітер, фу, блін. Ой-ой-ой, вандалізм. А, да.
Ну все одно не подобається.
О, давай я трюк на цьому. На цій бетонці. Ну, типа, запригаєш і 180 робиш, а?
Давай, тільки 360 роб.
Знімеш круто.
Ой, ой.
Проволока реально. Ой-ой-ой. Диви, зараз з першої попитки зроблю.
Ти?
Да.
Що ти хочеш?
<laughs> Ні, диви. Щоб доказати, що там не дуже й важко. Вліво зробив.
Да?
Вліво, да.
А що таке вліво?
Вліво це коли бар крутиш вліво, а не вправо. Ай-яй-яй-яй. Не стидно?
Я не сумнівався в тобі.
Ай, давай ще раз. Дадуть нам по шапці, чув? Це те, що ти тут пригаєш і їсиш. Ай. О, все, всадив. Хорош. Давай кулачок, кулачок, бім. Ти що там робиш, злізь? Йо-моє.
No, I ain't the type to give up. If I do something, then I do it till I get what I want.
Ой-ой-ой, Максим, ти що?
I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff.
Чекай, чекай.
I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch.
О.
Always have a plan to stay tough.
Ну це ти вже забоявся.
This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters, and we ain't got nothing to hide. We move forward like soldiers.
Ну це щось більш-менш та получилось.
Коротше, зараз буду пробувати трюки на ці бетонки. Все, погнали.
Бля. Попытка номер 2.
You know I'm always honest. There ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. I'm always flirting with pain. She like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's I keep on building a dynasty.
Ти шо, красунчик? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Бля, почти.
Єбой. Зараз хочу попробувати їхати по цій бетонці і зробити 180 з виходом тут. Санько зніме, да?
Блядь. Почти.
Пошти втащив, зараз ще три попитки точно зроблю.
У.
Мало тут.
Тебе там наклейки жестім. Наш должен вже витащувати. Велик каже, бортируй мене. Почти. Ух ти. Все ок.
Ай, скрутило пополам! Ну, чуть-чуть засосало на низ.
Ти прям чітко летів і тебе перекрутило.
Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a
Типа засосало тільки що шнурок.
Ну, воно видно.
I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant.
Бля.
I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now.
Хорош! Ти шо?
I'm losing it, the noose it fits, the shit, a stupid myth.
Єбой!
You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose your gift.
Єбой, ти шо?
Єбой же стім!
Красунчик!
Все, бетонку покорив. Осталось покорити себе.
There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why?
На такій погоді тільки жесті можуть кататися і копати. Ліс, милий ліс, я прийшов фрірайд катати. Є. А тут доща нема, а в полі є. Прикольно. Ось цей дроп, який я строю. Тут яма, ця проблема велика, бо її треба буде якось закидати. І викат. Виката тут немає. І тут дьорт наш, який треба теж втрамбовувати і досипати. Коротше, попробую щось сьогодні построїти.
I can swallow a bottle of all in a feel like Godzilla. Better hit the deck like the car dealer.
Ух, цілий час я хлопав по землі, щоб захлопати оцю всю територію, зашейпити, завтрамбувати. А ще треба яму закидати. Вау, дроп просто огромний. Я не знаю, як я буду всаджувати, ну побачимо. Все-таки хочеться крутий профайл або круті кадри зняти з дропами. Фух, це навіть більше, ніж це. Йоу. <laughs> Побачимо, що буде. Побачимо. Надіюсь, я буду живий.